Вітаю, друзі! Ми з вами стали ще на один тиждень старішими, а це означає, що настав час для нового випуску першого чесного блогу на першому міському каналі. Сьогодні поговоримо про цікаві кулуарні підсумки року, що минає, бо саме на його кінець випав справжній канкан з перетасовування у владі нашого з вами міста. Тож, поїхали! Почнемо зі справді смачненького, з політичного канібалізму в партії мера «Довіряй ділам». Спочатку трохи історії. Фактично, довіряйці народились після Майдану. У ті неспокійні, малозрозумілі для місцевих еліт часи Труханов та його технологи вдало відчули ситуацію. Опальні регіонали в міськраді шукали, куди приткнутися, і Геннадій Леонідович надав їм таку можливість. Назву «Довіряй ділам» обрали не випадково. Це був розкручений лозунг Труханова ще за часів його нардепства. Якщо точніше, мер не створив нову партію, а викупив стару, двічі вживану до нього. Так, юридична особа була зареєстрована ще в 99-му році в Києві і мала назву «Комуністична партія трудящих». В 2008-му її викупили і перетворили на партію «Селянська Україна», також із столичною пропискою. І вже у 2014-му трохи потерта та потаскана, але ще робоча юрособа доїхала до Одеси і отримала теперішню назву «Довіряй ділам». Очолив партію Олег Брендак, якого по праву вважали правою рукою мера. Так тривало до 2019-го, коли «Довіряй ділам» вирішили масштабувати і перетворити на всеукраїнську франшизу, підключивши добрі стосунки Труханова з нині покійним Геннадієм Кернесом. Амбіції були великі – зайти до парламенту і далі збільшити кількість, так би мовити, міст побратимів. В той час замість Брендака, якому підсвітились великі перспективи, «Довіряй ділам» очолив Олександр Ахмєров. Він розділив право підпису зі скандальною депутаткою Іриною Куценко, яку колеги ловили за кнопкодавством і тиканням середнього пальця в об'єктив камери. Але росту до національного масштабу відбутися не судилось. Владу доволі несподівано перехопили зелені, і проект довелося згорнути. Після цього Брендак повернув собі партію і разом з мером зосередився на внутрішніх процесах. Та схоже, що пані Куценко тримати право підпису сподобалось, і от настав час реваншу. На початку жовтня Олег Брендак вирішив піти до лав ЗСУ. До цього в нього почалися справжні проблеми з правоохоронними органами, і такий крок явно з ними пов'язаний. Ну а далі, як у прислів'ї, кіт з дому, миші в танець. Спочатку замість нього головою фракції довіряйців в міськраді призначили Олега Отнаровича. Але це й логічно, бо фракція найбільша в мерії, роботи в неї вистачає.
А от далі поповзли чутки, що Бриндака хочуть взагалі змістити з посади голови партії, і цю тему активно педалює та сама Ірина Куценко. Днями 14 грудня в мережі з'явилися новини, начебто Бриндак написав відкритого листа голові Мін'юсту, в якому фактично звинуватив однопартійців в заколоті. Мовляв, вони намагаються скликати з'їзд і переобрати голову, хоча не мають підтримки інших осередків «Довіряй ділам». В документі Бриндак просив не реєструвати ці зміни в юстиції. А вже наступного дня в Одесі відбулася дивна прес-конференція на цілих 6 хвилин без жодного питання від ЗМІ. Фактично, це був спіч самої пані Куценко в оточенні ще 4 однодумців. Вона запевнила, що лист Бриндака – це фейк. Сам Олег Борисович на військовому тренуванні за кордоном і зв'язку з ним немає. А в кінці додала, що голову партії дійсно переберуть і ним стане Труханов. Тут виникає кілька логічних питань. Якщо лист Бриндака – це фейк, нащо було так терміново збирати посеред робочого дня всіх членів ради правління партії у якості масовки самої пані Ірини? Невже не можна було обмежитися постиком у Фейсбуці? І друге, ми справді маємо повірити, буцімто Бриндак зараз десь у бункері і з ним немає жодного зв'язку. Ну а сам ось цей манс з обранням Труханова – це зайве нагадування про коріння Куценко, яка в дівоцтві була Єсинович. Всім і так зрозуміло, що «Довіряй ділам» – це Труханов, а Труханов – це «Довіряй ділам». Більше схоже, що колишня підписантка таки вирішила встромити ножа в спину голові своєї партії, але зробити це під соусом колективного рішення, ще й прикрившись іменем мера. От і довіряй після таких діл своїм однопартійцям. Та не Бриндаком єдиним. Якщо відкрити на сайті мерії вкладку «Розпорядження міського голови», то можна побачити справжню кулеметну чергу звільнень та призначень. Почалося все ще в вересні з виходу на пенсію директорки департаменту з організації роботи міськради, а далі понеслось. Три віцемера пішли – Жеман, Тетюхін та Бриндак. Їх замінили одним новим – колишнім прокурором Сіліним, про якого ми вже розповідали. Обов'язки Тетюхіна і Жемана розподілили між Філатовим та Бедрегою. А далі за принципом доміно почалася двіжуха і в структурних підрозділах. Наприклад, разом із Жеманом виперли голову департаменту міського господарства Наталію Мостовських. На її місце призначили тихого і не дуже примітного Леоніда Гребенюка, киянина за пропискою. Він встиг попрацювати і в благоустрії одного з районів столиці, заступником голови Лиманського району Одещини. Перед призначенням очолював одне з управлінь департаменту земельних ресурсів Одеси. Враховуючи, як в Одесі все чудово з земельними питаннями, можна лише поставити свічку за міське господарство, що відповідає за всі комунальні підприємства, капітальні ремонти і не тільки.
Боже, пропал дом.
Что будет с паровым отоплением?
В декларації за минулий рік Гребенюк вказав кімнату і квартиру в Києві. До речі, 45 квадратів в столиці посадовець примудрився в 2020 році придбати всього за 15 штук баксів. Принаймні, так він написав в декларації. Погодьтесь, це викликає ще більше довіри до нового очільника міськгоспу. Як і класичний фінт із записуванням майна на дружину. В неї 12 соток під Києвом, 14 соток в Фонтанці, де її чоловік в той час був заступником райголови, а також чимала квартира з місцем в паркінгу в Одесі, придбані в 2021 році. В тому ж році родина придбала дві автівки. Kia 2017 року записали на самого Гребенюка, а свіженький RAV4 на дружину. При цьому офіційно за минулий рік вона заробила всього 160 тисяч гривень, а чоловік на своїй посаді менше 300 тисяч. До речі, працює дружина Гребенюка в фірмі під назвою «Земельне кадастрове бюро». Такий от дивний збіг. Чоловік працює з казенною землею, дружина її оформлює, заробляє на двох штуку баксів на місяць, але купують нерухомість та свіжі тачки. Така от вона земля-годувальниця. Змінились розклади і в самому департаменті земельних ресурсів. 11 грудня обов'язки директорки отримала Надія Новікова. Як у Гребенюка кар'єрний стартап пані Новікова отримала в Лиманській райраді, де відповідала за містобудування та архітектуру. В 21-му доросла до одеського земресурсу, а тепер його й очолила. Ці зміни можна вважати зміцненням позиції віцемера Олександра Філатова. Після звільнення Жемана він отримав його зону відповідальності за ЖКГ. Сам Філатов також в нульових працював в Лиманській райраді, тоді ще вона називалась Комінтернівська. Там він відповідав за землю. Далі працював в держорганах по землі, потім в Інфоксі, а перед призначенням на віцемера очолював той самий департамент земельних ресурсів. Воістину хлібна робота – землю казенну розподіляти. І схоже, що замість Білгород-Дністровського конгломерату, який за собою притягнув в Одесу Жеман, тепер прийшов час лиманських самих чесних посадовців. Недарма ж за останні роки під Одесою виросло ціле нове місто у Фонтанці. Ну і завершує наш перелік кадрових ротацій заміна у транспортному секторі. 8 грудня з посади директора цього департаменту пішов Артем Сидоренко.
Ситуація склалася таким чином, що працювати надалі на посаді немає жодного бажання.
Замість Сидоренка призначили Володимира Хитренка. Перевівся посадовець з Одеської районної адміністрації, де займався інфраструктурою. Загалом розклади перед Новим роком доволі цікаві. Мені особисто більш за все подобається, як сам мер наче стоїть осторонь і просто спостерігає, як гладіатори ріжуть один одному горлянки. Не менш цікаві розклади із війною партії в міськраді, де локальні слуги народу зовсім не тримають марку старших товаришів і все більше втрачають амплітуду спроби прогнути під себе більшість Труханова. Але це вже окрема історія. Впевнений, що нові призначення пізніше покажуть, чого вони будуть коштувати містянам. Але таке воно наше життя. Не міняти старих, що всіх дістали, неможливо, але коли бачиш умовно нових, то хочеться перевірити, чи на місці гаманець та телефон. Це був перший чесний блог на Першому міському. Побачимось через тиждень.